Стосовно україномовного срача. Зараз в інтернеті дуже модно, от українці, які розмовляють українською мовою, які виросли в українському середовищі, все роблять українською мовою, вони булять тих, хто або розмовляє російською мовою, або е, живе в російськомовному там місті якомусь е, і не хоче переходити в приватному житті на українську мову, ну і так далі. Ну, ви все, всі ці срачі бачили і так далі. Так от, я як юрист хочу просто з юридичної точки зору пояснити одну просту річ. Справа в тому, що коли ви своїх же українців виділяєте в певну групу, ну тобто, от, наприклад, група українців, що розмовляють російською мовою, або українці, у яких мова рідна є російська, відповідно, це певна група. Далі їм навішують ярлики, що вони там або з Російщині, або російськомовні, або там ще дуже гидкими словами називають людей, то ви таким чином людей дискримінуєте, і ви ображаєте їх почуття і вчиняєте злочин, передбачений статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України, за яке передбачена відповідальність. Тому, якщо вас булять по е, принципу мови, ви маєте право звернутися з заявою до правоохоронних органів, повідомити тих осіб, які безпосередньо вас булять, ну або просто по факту, і долучити відповідні скрини і просити відкрити кримінальне провадження стосовно всіх цих моментів. І людей повинні притягти до кримінальної відповідальності. Тож, коли ви хочете булити когось по якомусь принципу, який там людина не схожа на вас, ви завжди згадуєте, що справжність е, належності до певного народу е, це не те, що ви кращі, ніж за когось. Це те, що ви живете за традиціями, за правилами е, певної держави, що ви пишаєтесь тим її минулим, яке в неї є, е, настоящим, майбутнім, е, тим, що ви ведете себе так, як повинен вести себе достойний громадянин відповідної держави і достойний представник відповідного народу. А тому, коли ви порушуєте закон, за який передбачена кримінальна відповідальність, тобто це доволі тяжкий злочин, ви повинні розуміти, що ви, ну, ведете себе щонайменше точно не патріотично.